Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами подивимося розклад, який я називаю «Крила метелика». І подивимося, що між вами, що вас об'єднує, що роз'єднує, куди все йде, чи є якісь перешкоди. Так. Таро на кожен день. Все, поїхали. Жіноча, чоловіча сторона. Так, ви, ваші думки відносно партнера, що на душі, підсвідомість, що на даний момент скрито від вас. Не ви скриваєте, а скрито від вас. Тепер він, що у нього в голові, в думках, на серці, в душі, в почуттях, підсвідомість, що скрито на даний момент від нього. Тепер подивимося, що вас об'єднує, що роз'єднує, перешкоди на вашому шляху, дії відносно перешкод, треба чи не треба діяти, куди все йде і карта поради. Так, двійка жезлів, дно колоди, ну, починаємо. Так, напевно, ми все-таки поки що зробимо отак. Отак. Ви карта світу. Хм. Це одночасно і відкрита, і закрита особистість, доволі ерудована особистість. Ще може бути про те, що ви подумаєте взагалі, дивіться, ви зосереджені всередині себе, але також строїте в планах, це називається і ні в чому собі не відмовляю. Оце, оце десь <laughs> в цьому випадку. Це може бути ще також ваші подорожі навколо світу, <laughs> як насправді, так і в інтернеті, до прикладу. Також може бути. Ну, ви цікавитесь таким. Питання, що може бути, що ви закрили якесь, якусь ситуацію вже, тому що карта закриття, карта з другого боку, це може ще бути що ви як охороняєте от своє середовище, щоби ніхто зайвий не вступав, ну і, можливо, не виходив з вашої, з-під вашої опіки. Також може бути. Місяць, луна в думках, ну, щось, щось, можливо, щось вас турбує. Про питання зради, про питання обману, можливо, ще не дуже сильно якби впевнені взагалі в якійсь ситуації, яка поки що не можу сказати. Старші аркани йдуть одні. У вас є, дивіться, у вас є певний спокій на серці. Це карта помірності і зцілення. Тут, скоріше всього, якась ситуація просто в думках поки що не, як це, устоявшаяся. Та, та думка, от ви не прийшли ще до якогось, до якоїсь певної думки відносно цього партнера. Я не бачу, щоб ці карти говорили про, що ви переживаєте, про суперницю, про зраду. У вас на, доволі спокійно на душі. А, може, ви на відстані і ви просто не знаєте, що відбувається, просто не знаєте, але не даєте волю хвилюванню. Тут зіграє за вас знов ж карта, а, карта світу. Ну, якось так. Ух ти, одні, одні старші аркани. Оце у нас сьогодні жіноча енергія. Ну, дивіться, тут карта Ієрофанта йде на підсвідомості. А, ви можете думати доволі, дивіться, ви можете думати доволі хорошу, як воно, позицію відносно цього мужчину. Цей мужчина може також бути, що ви думаєте, може бути, може, допустимо таке, що ви думаєте про власного чоловіка, допустимо, але це все одно з підсвідомості, тоді, скоріше всього, ви думаєте про його рівень, ну, може, освіченості, його рівень духовності, його е, стан душевності і відкриття. Ну, може, якщо це, до прикладу, нове знайомство, давайте так. Ви можете подумати, наскільки, наскільки він врівноважена особа, наскільки він правду говорить, наскільки він володіє знаннями, вірою або невірою, наскільки він взагалі відкритий, відвертий чи ні, у нього є хтось в стосунках чи ні, також може думати жінка. Але все одно на цих арканах я би казала, що це ви доволі врівноважена особа.
Ну, добре, будемо дивитися, тому що, бачите, якби це було нове знайомство, або ви би запитували... Тут у вас на підсвідомості є якась ваша, ваша впевненість, от знаєте, як кажуть, фундаментальність, ваше бачення, ваша правота, ваше бачення, ваші знання. І вас доволі складно вивести з рівноваги, поколивати, ну, от якось так. Але в думках поки що, можливо, ви думаєте про це затемнення, тому що, в принципі, карта місяця, карта місяця – це взагалі карта про затемнення, що, <laughs> про затемнення сонця. От якось так, про затемнення духу, ну, от чи правильні якісь позиції, чи неправильні, ну, це вже я вам сказала, друг чи ворог, ну і так далі. А, дивіться, він вже молодші аркани, але це доволі пристрасна енергія, сильна також енергія, доволі сильна енергія, активна енергія. І він тут, бачите як, тут такі два пташки, два голуби. Можливо, він думає про розвиток стосунків, або, кажу, може, це все може бути люди в інтернеті, або познайомились, або зараз спілкуються, можливо, ви на відстані і просто спілкуєтесь через такий зв'язок, все може бути. Але він до вас, в принципі, посилає таку пристрасну енергію відносно вас, скоріше всього, пристрасну, але і сам він людина... Людина несподіванки, людина руху, людина, яка любить набирати обороти. Ой, а що ж це таке башня? Ого, в думках башня. Ну, а, дивіться, башня по пристрасті, якщо башня по пристрасті, тому що тут карта пристрасті, він, е, тоді можна думати, що йому від пристрасті зносить голову. Або що він, е, ну давайте так. Для когось, поки що я більше карт не відкрила, тому я просто скажу, як вона не має, ця інформація значення, просто її відставте на бік. Тому що тут може думати мужчина про секс з вами, як йому може зривати голову, до прикладу. От він, він в, так, в такій позиції. А, а з другого боку, от кажу, якщо це не має відношення, від, просто відставте. Ем, Думає про е, якусь ситуацію, е, якогось викриття також може бути, щось у нього як е, похитнулося, щось похитнулося е, якась е, в тому, чому він прав або не прав.
Колесо фортуни. Ого, на серці колесо фортуни все-таки певна справедливість і тут пропрацьовка, на підсвідомості пропрацьовка. Ну, дивіться, може бути, що він думає, правильно, неправильно я зробив, або я роблю. Чи взагалі у мене є якісь, якесь становище, за яке я можу відповідати, або чи можу я щось будувати, або чи можу я піти чи повернутися. Він на серці, в принципі, тут на серці певна дорога, колісни, ой, колісниця, колесо фортуни, це щось таке, е, от питання якби відчуття по долі, от щось таке доленосне, але знов, чому, чому він в такій позиції, коли переживання? Тому що це може бути в моменті переживання на рівні, ну, думок. Так, те, що від вас скрите, ми подивимося потім. Давайте подивимося все-таки, що вас об'єднує. А, так, паж, паж, ну паж – це невелика карта. Зовсім це спілкування. Це спілкування, це, можливо, пристрасть. І тут тоді я можу сказати, що це могла бути навіть така, знаєте, е, ну, як то, сіюмінутна, ну, е, дивіться. Хм. Тут може бути, може бути, особливо, але це знову ж, я роблю зносочки, винятки. Це може бути одна навіть ситуація, але її видно тут. Тут могла бути зустріч, коли знесло голову одному і другому, люди вступили в контакт такий сексуальний, от, як кажуть, одноразовий контакт. І тут жінка дуже швидко якось втекла з, цього, з цієї позиції, тому що можна, ну як вам сказати, щось її все одно хвилює. Закрила вона цю позицію, до прикладу. А мужчина отут не розуміє, що трапилось, що трапилось взагалі, де я провинився, що я недогода, я, ну, у мужчини, ну, поки що я комплексу не бачу, до прикладу, але може він задуматись по тому питанню, що, що ж таки трапилось. Якщо це, я сказала, що це виняток, якщо у вас не було ніякого сексуального контакту, то це питання спілкування, але знову ж це доволі таке активне, активне бажання, активне спілкування, активна, активний флірт, активне залицяння.
Причому от всюди воно активне, розумієте, якщо те, що вас об'єднує, і з одного, і з другого боку. І мужчина, мужчина, в принципі, більше в цій активності хотів би активності. Я надіюсь, ви зрозуміли. А жінка, вона якби е, тримає себе виважено, вивірено, і я вже сказала, що вас може е, жінку більше хвилювати. Наскільки цей мужчина відповідальний, чи є у нього хтось, чи немає, чи він просто так е, оце фліртує, заігрує, е, чи е, що з цього може вийти, що він може запропонувати. Ну, тобто, у жінки, як завжди, в жінки або в дівчини, як завжди, дуже-дуже багато запитань виникає. І в тому випадку відігрується карта, яку я вам вже сказала, що жінка оберігає своє середовище. Ще раз звертаю вам увагу, зверніть, була у вас, був у вас контакт, чи це тільки на рівні флірту. Але що з одного, що з другого боку, тут відкрита енергія, вона не в блоці. Тобто те, що вас може поєднувати, це прекрасне, по крайній мірі, на даний момент це прекрасне спілкування, але тут треба відкривати далі, якщо воно по можливості може, в що воно може перерости, і ми подивимося далі. І що від вас, від обох якби прикрито, тому що на поєднання це також не є велика карта. Розумієте? Надіюсь, що так. Що у вас минуле якесь? Вас минуле. А що це минуле роз'єднує? М-м. Що вас об'єднує, що вас роз'єднує? Роз'єднує, роз'єднує рідні душі. Цікаво, рідні душі. Для когось діти теж цікаво. Може бути. Може бути. Діти роз'єднують. Цікаво. Дивіться, що саме перше я можу тут сказати. Роз'є... Що вас роз'єднує? Земля, минуле. Тут є явно минуле. Тут є явно минуле. І може бути так, тоді це просто, ту всю, всю першу частину мені треба все міняти повністю, майже. Майже повністю. Дивіться, ми тоді першу частину, ми її заглиблюємо. Тобто це не, не як просто перше знайомство, а виходить, тут може бути, може бути якесь спілкування між давно знайомими людьми або людьми, які вийшли вже з минулого. Може бути, що між ними, але когось є, якщо є діти, то чому вони роз'єднують?
Давайте так, я поки що скажу на питання роз'єднання, що кожна людина з вас може мати, може мати свою половинку, свою, власне, половинку, тому що тут карта роз'єднання. Добре, про перешкоди. Перешкоди, лицар Пентаклей. Хм. Тут якось доволі дивні, що вас роз'єднує. Дивіться, що ще вас може все-таки роз'єднувати, це якийсь час або простір. Шістірка кубків, вона тягне час. І що вас, тут, в принципі, є спілкування, а тут що роз'єднує, це те, що тягне час. Може бути також, що не поступає якоїсь пропозиції. Тут хлопчик робить дівчинці пропозицію, не поступає пропозиція якась, ну може більш, більш суттєва пропозиція, тому що тут на перешкодах лицар Пентаклей – це знову ж час, це знову ж певна стабільність, і це, це, це втик, знаєте, вклик і виклик. Ну, от, от встав на місці і стою. Перешкоди. Щось дуже повільно, просто дуже повільно, по суті, не рухається. Чи треба робити? Ну, король жезлів, король жезлів для того, хто дивиться, це так. Тому що це активна дієва карта. Але зверніть увагу, це чоловічі карти. От всі карти йдуть чоловічі, це активні карти. Просто чоловіча енергія – це активна, але тільки на дію, на дію. Що треба робити? Якщо дивиться мужчина, це його дія. Але якщо дивиться жінка, вам треба дочекатись дії чоловіка, <laughs> мужчини. Розумієте? Це, хоча це і карта дії. А, куди? О, імператриця. Хм. Тут якась пропозиція від е, мужчини і е, порада. Порада не спішити. Цікаво. Порада якесь обмеження. Що ж це таке? Що це таке? А порада обмеження. Може, треба зняти <clears throat> обмеження, тому що куди все йде імператриця, але я не бачу, щоби тут куди все йде. Тут йде до благополуччя, тут йде до розвитку, тут йде, е, жінка отримує е, ну, пев, певну наснагу і щастя, мужчина теж отримує, е, по-моєму, те, що він хоче. Е, тут, скоріше всього, має бути, має бути знята, знята якась позиція обмеження по минулому. Тут якесь дивне минуле, дивне, дуже дивне минуле. Що вас, вас роз'єднало якесь минуле?
Чи в минулому було спілкування і воно закрилося? Е, от якось так дивитесь. І це все, що ну, от дуже поволі-поволі повзе. По лицарю Пентаклів просто дуже поволі повзе. Давайте подивимося ми все-таки цю пораду. Пораду. П'ятірка мечів, п'ятірка мечів, Боже, дев'ятка мечів, вісьмірку мечів. Вісьмірка мечів – це так, це, в принципі, добре подумати, на пораду все одно добре подумати, розв'язати собі руки-ноги для того, щоб можна було рухатись вперед, відкрити очі. І не думати про те, що є певні обмеження, а в принципі на пораду і п'ятірка мечів – це іти вперед. Іти вперед і е, королева кубків. Іти вперед і не переживати за поразку. Ну, щось таке. Так, що скрите на даний момент від жінки? Це двійка кубків, це союз. Четвірка пентаклей поки що від мужчини скрита. А, в принципі, в принципі, якщо би не ця ситуація, куди все йде по імператриці, дивіться, якщо би не ця ситуація, от яку показали по імператриці, люба, ну, не зовсім люба, але в майже в багатьох випадках, в багатьох, крім імператриці, я б сказала про те, що будьте уважні, що минуло, то загуло, і закривайте ситуацію. Просто реально закривайте ситуацію, тому що у вас відкриється нове. Але так як тут лежить імператриця, а для, в будь-якому випадку навіть для мужчини це щось, ну, те, що йому належить. Жінка відкриває для жінки якесь відкриття по двійці кубків, і е, для чоловіка, в принципі, це його. Я не можу сказати, не можу сказати, що це відкриється у вас ситуація, що ніби мужчина тут, ну, що це щось неправомірне, що від вас скрито. Е, кажу, тільки по одній оцій карті. Якби тут була якась інша карта, куди все іде, можна би було підозрювати, що тут не зовсім хороший розклад лягає.
Дивні все одно карти, що від вас скрито. Та десятка кубків іде. Двійка кубків, четвірка кубків, дев'ятка кубків, десятка кубків. Хм. А, зараз, дивіться, тому що, в принципі, ще я ж привела приклад. Я ж привела приклад, якщо, якщо все-таки жінка одружена, ну, заміжня, вибачайте, ну тут якось дивно. Тут, в принципі, положення, положення може бути, може бути, жінка залишається, жінка залишається при сім'ї. Якось так. Куди все йде? Скрито від вас більше. Від чоловіка скрита тут четвірка пентаклей, четвірка мечів, жриця. І куди? І закохані. Ну, тут якась любовна парочка, любовна парочка, сонце ще до того всього. Тримайте ще сонце. І тут любовна парочка, яка ніяк не вийде з, ніяк не вийде з нової ситуації, з нової або з, по-новому ситуації, тому що баламутить, в принципі, баламутить те, що роз'єднує, оце якесь минуле. Щось було в минулому, яке дало, е, по, яке дало питання стагнації, зупинки. Тепер, щоб це минуле е, забрати, забрати ці перешкоди, а перешкоди, виходи, перешкоди виходять в, е, в, час, в, ну, якби в часі.
В тому, що якась ситуація стоїть. Потрібно рухатися мужчині, і мужчина е, відкриває нові горизонти. Тут, е, в принципі, жінка йде якби імператрицею, дружиною, ну, для нього. Е, від жінки скрито те, що, по суті, це її сім'я, це її любов, яку вона чекала, або, або, або зустріч, може бути просто так, ну, зустріч. А, ну, може ще бути, що, дивіться, також питання, якщо я говорила, що якась, е, комусь зірвало дах, і от просто про зустріч, або була, була сексуальна зустріч, чи ще щось. Тут буде далі, тут буде продовження. Хтось хоче закрити, можливо, жінка закрила для себе це питання, і е, ну, стосунків, ну, мало що закрила. Тут будуть, тут будуть далі стосунки, в будь-якому випадку. Мужчина ще поки що також в якійсь паузі оцій стагнації, тому що він не розуміє, що таке, він не розуміє, знову ж у нього це голову йому знімає, він хоче якихось змін, багато прикладає для того зусиль, для тих змін, і по самій... Тут зміна, тут зміна якоїсь долі, тут треба поміняти. Тут буде зміна якоїсь долі. Тут питання на, е, цей, на пораду, що людина має добре все обдумати. Е, власне, той, хто дивиться, має все добре обдумати, перестати заходити в ситуацію е, напруги, переживати відносно того, що щось не вийде, щось не вдасться, це вже був кінець, а, а була, можливо, реально поставлена якась крапка, або закриття якесь. Ну, тобто, тут таке враження, що людям по цьому треба... А, Боже, чекайте, тут ж якщо діяти, то мужчині, дивіться на цей, на питання жінки. Жінка – це питання обдумування на пораду, якщо дивиться жінка, це, це питання вашого осмислення процесу і, скоріше всього, відкриття якихось, ну, певних дверей або можливостей. І ви, а ви, боїте, ви боїтеся ці двері відкрити, що з того вийде. Ну, або що ви вже давним-давно щось закрили і більше, і більше не будете в тому напрямку навіть, ну, собі вирішили, скоріше всього, що може бути, що навіть не будете думати в якомусь тому напрямку.
Дивіться, вісьмірка ще може давати, вісьмірка мечів, вона може реально давати ще певну, певний, ну як, якщо людина хоче огородити від чогось також, від якихось страхів і від, ну, тут є якась така ситуація, що вам добре, добре, добре треба подумати, але не пере... Не перегнути палицю з якимись обмеженнями. Отак. Отак. Все просто-просто, просто-просто, а під кінець отака от ситуація. Все, дякую вам. Я надіюсь, розібрались. І всього вам найкращого. До нових зустрічей!